Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Хочу зачитати ті слова, що вже їх читалися не раз і будуть читатися на протязі всього часу, аж поки ми тут, поки не зустрінемося з Христом, чи коли Він прийде сюди, чи коли ми зустрінемося з Ним на небі вже. Сьогодні вже брат казав, сьогодні багато це свято розуміють по-іначому, що це тільки освячення Пасок. А в Слові Божому написано: «Святіть Христа в серцях ваших». Так написано. От ми святим, да, в серцях наших. Як ми до цього відносимося? Я хочу прив'язати Слово Господнє до того, що ми святкуємо сьогодні. Це буде 16 розділ Євангелія від Марка, кілька віршиків. Як минула субота, Марія Магдалина, Марія Яковівна і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце до гробу, вони прибули і говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтеся, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею, випереджає вас, там його ви й побачите, як говорив він. А вийшли вони та побігли до гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялися. Я хочу зупинитися на кількох словах одного з віршів. Він сказав: ви шукаєте, того немає тут, він воскрес. І сьогодні ніхто не може сказати. Подія Воскресіння Христа – це неординарна подія. Таких подій в мірі не було і не буде, тому що такого случаю не може бути. Христос воскрес, Він Бог, Він наш Викупитель. І сьогодні Його милість продовжується на кожному з нас. І в нашій країні, особливо ці трудні воєнні роки захисту нашої країни, Христос свою працю звершує у душах. Ми в цій місцевості спокійні, такі не захищені Богом, не відчуваємо тих подій, які відбуваються напередку, там, де захист наших кордонів.
Я хочу поділитися славою Христовою, Його великою, Господі, захистом наших вояків, бо в Його волі все, тільки по Його милості. Я хочу розказати один невеличкий приклад, який трапився буквально днями назад. Наш сват, так, на передку, він своєю машиною там. І їх удвох, його, він за рулем, і його колегу по його служінню десь направили від'їхати, відвезти якісь документи. І вони попадають під обстріл снарядами. І один снаряд розбивав машину в щепки, куча металолому, а їх двох викидав з машини. Так у свата нашого і царапини навіть немає, не то що. А сусід, що сидів рядом з ним, трохи порізався стеклом ото. І все. А машини немає, считайте, її немає. Куча металолому, снаряд прямою наводкою. То це не милість Божа, це милість Божа, це його захист. І ще один брат привіз до братів, тому що хто дивив, кого є інтернет і хто трохи наблюдає за цими подіями, там другий раз у Фейсбуці, часто і густо просять, особливо бахмутчани, моліться, моліться. То я думаю, просячи молитви, вони самі моляться, повірте, що вони моляться наперед. І привіз брат два нових заповіти в один з окопів, там брати. І в цей момент прилітає снаряд, і як болванка, як кирпичина, коли падає і не розривається. Вони стоять трьох. І вони кажуть, о, той, що й не хотів нового заповіта там рядом, каже, і мені давай. О, тому що це точно милість Божа і Божий захист. Господь свої чудні діла творить, це просто ми не бачимо, але ж і в нас його справи Божі, милосердні. Від того, що ми з вами ще проснули, що ми дихаємо, що ми можемо йти, то це хіба не милість Божа до нас, це милість Божа, велика Божа. І хай вона, Господі, не продовжується, тому що Христос сказав Петрові, що я збудую церкву і ворота пекла не подолають її. Ніхто не зможе нічого зробити без волі Божої. А воля Божа – правда і мир Його. І ми молимося, хай Господь звершить цю перемогу, а наші захисники її закінчать цю перемогу Божою правдою. І тому я хочу зупинитися на тому, що сказав ангел цим жінкам трьом, щоб вони не боялися. Але вони що? Він сказав, ідіть, слово ідіть, як і нам сьогодні з вами. Господь каже, ідіть, Він вибрав нас з вами, Він вибрав церкву свою для того, щоб ми не сиділи, не дрімали, а йшли і казали, що Христос воскрес. І в сьогоднішньому дні, я думаю, що ще, якщо не кожному, то багатьом зустрінеться Якісь зустрічні родичі наші, десь ще відбудуться зустріч. Ми можемо почути, що воістину воскрес, а може він не почути. Буває, людей багато сьогодні не відповідають на істину, вони не розуміють, що це. За них треба молитися, їм треба казати. Для того Христос і вибрав, щоб ми казали, що Христос воскрес, Він Спаситель світу. Він воскрес не тільки для Корсуня, тим для України, Він воскрес для всього світу. І ні одна релігія із п'яти релігій не може засвідкувати тим, що їхній Бог воскрес. Немає. Наш Господь воскрес і немає його на землі, да? Він на небі, так як Він вознісся. І вознісся в присутності свідків. Достатньо для суду два свідки, щоб затвердити суддівський результат. А він вознісся, і 500 чоловік були свідками. То це як? Це дійсно відбулося. Це історія, яка вже продовжується більше 2000 років. І вона й буде, аж доки він не прийде. Хай Господь благословить нас, щоб ми завжди були християнами не тільки по тому, що ми прийшли в неділю в Дім Божий, а що ми були, залишались з ними завжди. Діла наші, Господі, славили нашого Господа. І щоб наше з вами, тому що це теж служіння. Наше служіння приносило плід, щоб ми побачили тих людей, які хочуть прийти до Христа, почувши Слово Його. І Біблія є нашим Божим і для нас тим інструментом, який веде нас дорогою Христовою. Тому що Христос є світло для світу, а ми Його учні. Слава Йому! Давайте я помолюся. Батько Небесний, Боже великий святий, ми дякуємо, ми величаємо і славимо святе ім'я Твоє у дні сьогоднішньому, який Ти дарував світові, церкві Твоїй, Господі, і нам, стоящим перед Тобою. Ми прославляємо Тебе як нашого Спасителя, Господі, і захисника. Ми молимо і взиваємо до Тебе, особливо за ті події, які відбуваються зараз в Україні, важкі події, Господі. То Ти, Боже, зверши цю перемогу. Зверши, Господі, і дай мир і спокій в серця і душі, Господі, рідних наших захисників, і всіх тих, Господі, що звертає свій разум до Тебе, Господі, і просить Тебе, Господі, то Ти благослови. Благослови церкву, стоящу перед Тобою. Благослови і наповни силою Твоєю, Духом Святим, Господі, щоб ми могли боротися з кознями світу цього, щоб ми могли нести те світло, яким являєшся Ти для світу, щоб ми несли Слово Твоє, як Твоє слово спасіння повсякчас, Господі, і не втомлялися. Тобі слава хай буде у всякому часі. Благослови церкву, благослови особливо сьогоднішнє святкове служіння. Дай, Господі, в серця наші спокій і радість у тому, що Ти воскрес, і Ти завжди, Господі, чуєш нашу, Господі, молитву. Ти завжди, Господі, відповідаєш на наші молитви. Тільки в Твоє время, не в наше время, а в Твоє Боже время Ти відповідаєш. Хай буде прославлене ім'я Твоє, Господі, і возвеличене. Все прошу в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Слава Тобі, честь Тобі, поклоніння живому істинному Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.